Олег Говда. Вечірній трамвай. Трамвай жваво погрюкував колесами по рейках, кваплячись завершити чергове коло. Ще декілька годин і в депо, перепочити від цілоденного кружляння містом, від людського гармидеру і безконечної метушні. В боксі буде тихо, тепло, затишно, а коли заберуться додому ремонтники, можна стиха погомоніти з іншими трамваями, поділитися баченим, обговорити новини або просто подрімати, набираючись сил перед наступною зміною. У переповненому вагоні їх було двоє. Він, сивий, коротко стрижений, ще доволі ставний, вона, струнка білявка. Доля і час пік притисли їх, мов закоханих, і з кожною зупинкою ця неочікувана близькість ставала ще щільнішою. Білявка спершу борсалася, намагаючись бодай повернутися боком, а потім покірно завмерла, ніяковіючи і ховаючи очі. Він, заглиблений у власні думки, спершу нічого не помічав, а тепер старанно відвертав голову, намагаючись не дихати на дівчину перегаром. Любомир Петрович повертався додому з товариської вечірки, що вкотре не відбулася. Давно хотілося посидіти з друзями, згадати студентські роки, коли вони дня один без одного не могли прожити. Але пройшов час, і рутина розвела, розкидала, розділила. В одному місті жили, а роками не бачилися. Переписувалися, телефонували, назначали зустріч, та в останню мить відміняли, переносили. Вибачалися один перед одним, присягалися, що неодмінно, що в найближчі дні, що... От і сьогодні те саме. Спершу позвонив Юрко, сказав, що на роботі Содом і Гомора і без нього ніяк. Потім Вадим, у внука зуби ріжуться. Андрій повідомив, що застряг на кордоні. А Костя, як завжди, був ще лаконічнішим. Прислав смс-ку: «Звиняйте, ніяк». Любомир Петрович подумав, замовив пляшку боржомі, 200 коньяку, салат, м'ясо по-французьки. Доля так склалася, що давно жив сам, то чого б і не повечеряти. Все краще, ніж у порожній хаті в компанії телевізора і наодинці з думками, які давно вже не тішили. Рідня, близькі, товариші в один голос радили перестати рефлексувати, забути минуле, одружитися вдруге. Він кивав, погоджувався і нічого не робив. Здавалося б, дівчат і незаміжніх жінок, як у будь-якому великому місті, очі розбігаються, на всі смаки. Трохи наполегливості, люб'язності і... От взяти хоча б цю білявку. Симпатична, літ 30. Однак не все так просто. Бурхлива, безтурботна юність давно позаду, та й середній вік, наповнений силою і енергією, вже за плечима. Душа і тіло прагнуть затишку, спокою. І кілька місяців не мине, як усе закінчиться зі словами: Бо ти старий дідуган і зігнувся, як дуга, а я молоденька, гуляти раденька. Та який сенс морочитися, якщо в кінцевому результаті нічого не зміниться? Виставивши перед собою руки, Надя мимоволі слухала, як б'ється в грудях чоловіка серце, і вкотре картала себе, що не викликала таксі. Маючи власне авто, за останні 5 років вона вже й забула, як зближує громадський транспорт. Добре, хоч сусід трапився нормальний, не те, що рук не розпускає, навіть дихає вбік. Ненависний з дитинства запах алкоголю однаково чути, але вже за одну цю делікатність можна пробачити. На п'яничку чоловік не подібний, і сам хоч сивий, мов лунь, а м'язи пружні, живіт не випирає, як у більшості ровесників, і серце стукає розмірено, заспокійливо, немов заколисує. Хочеться притиснутися ще міцніше. Давно не відчувала себе так затишно, захищено. Агов, жіночко, схаменися, Надя стріпнула головою, відганяючи несподівані думки, і мимоволі усміхнулася. Зовсім збожеволіла. Дивний запах, щось невловиме, ніжне, якісь польові квіти. Любомир Петрович злегка нахилив голову і, намагаючись зробити це непомітно, глибоко втягнув ніздрями повітря. Тьфу на тебе, старий, зовсім з глузду з'їхав, ти ще лапати її почни. У цей час трамвай увібрав чергову порцію пасажирів, і дівчину притисло так, наче хтось вирішив з двох людей зробити одне ціле. Перепрошую, а ви в чому винні, знизала плечиками Надя, злегка червоніючи, і, щоб якось приховати ніяковість, пожартувала. Але тепер ви, як порядний чоловік, маєте на мені одружитись. Жодних проблем, усміхнувся у відповідь Володимир Петрович. Серце моє і так вже у ваших долонях, так що беріть руку і покінчимо з формальностями. Долоню на коні не об'їдеш. О, серденько застукотіло. Цікаво, це я йому так подобаюся чи рефлекс на шлюб? Дівчина підвела голову, і їх очі вперше зустрілися. Чорт, у мене самої мурашки по шкірі, затамувала подих Надя. Це ненормально, а ви мені ще про кохання з першого погляду розкажіть. Це... А, до дідька, якщо він запропонує мені зустрітися, я погоджусь. Ну ж бо, скажи це. Не встиг. Любомир Петрович, думаючи про те ж саме, не відриваючи погляду від очей дівчини, відкрив рота, набрав повітря, і в цю мить трамвай зупинився. Пасажири ринули на двір, тіснява щезла, і Надя сахнулася назад. Лише на один крок, але його вистачило, щоб магія єднання зникла. Любомир Петрович розгублено плямкнув губами, знітився, якось криво посміхнувся і промовчав. Це було так несподівано, прикро, болісно, що дівчина тихо зойкнула і, ховаючи сльози, відвернулася.
Мабуть, все ще вдалося б виправити, вистачило би кількох фраз, але її зупинка була наступною. Уже на сходинках Надя озирнулася. Чоловік стояв непорушно, до білизни пальців стискаючи поручень, а в очах його відображалася боротьба і сумнів. Хотілося щось сказати, але думки вирували так безладно, що підібрати відповідні слова, здатні відобразити її почуття, не вдалося. Тож Надя лише посміхнулася, гордо задерла підборіддя і зійшла на тротуар. Трамвай застережливо дзеленькнув і поторохкотів далі. Усі вони такі, було б заради кого нерви псувати. Подумаєш, та варто мені лише захотіти, як... Голосний виск аварійного гальма обірвав думки, і Надя завмерла, не наважуючись навіть повернути голови, і лише прислухалася до кроків, що наближалися.